Врятувати ліс. Лісівники оголосили боротьбу незаконній вирубці дерев. Протистояти браконьєрам непросто, та все ж можливо, кажуть вони. Зокрема, за допомогою обліку деревини його запровадять з першого квітня. Кожне законно зрубане дерево матиме спеціальну бірку, це так званий паспорт, в якому лісівники вказуватимуть вік, породу та лісництво, в якому росло насадження.
Починається новий якісний етап реалізації деревини, який мав би нам дати можливість зменшити кількість краденої деревини, нелегальної деревини, збільшити ефективність розкрижовки цієї деревини. Тобто, тобто є така ціла програма, яка, ну, яку ми впроваджуємо в життя, і вона повинна дати свої ефективні результати.
Крім паспортизації дерев, лісівники готують ще одне ноу-хау. Вперше з'являться спеціалізовані магазини з лісопродукцією для садівників та відпочивальників. Такі торгові точки уже облаштовують обабіч трас.
Ми почнемо займатися не дуже властивою для нас діяльністю, але вирішили, що це також потрібно, щоб люди могли купити собі біля дороги в тих місцях, де є скупчення людей, де є великий рух, і рослини, і дрова для вогнищ, і, і замовити інші речі, які зв'язані з лісом.
Заходи, кажуть лісівники, спрямовані на те, аби вберегти здорові дерева. До речі, навесні прикарпатський ліс традиційно оновлять молодняком. В області вже підросло понад вісімсот шістдесят тисяч рослин, готових до насаджень.